На Миколаївщині стартувала весняна посівна кампанія. Як розповіла директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун під час брифінгу, основний акцент, як і в попередні роки, залишається на зернових і технічних культурах. Однак цьогоріч аграрії області активніше впроваджують і нішеві високомаржинальні культури, зокрема такі як коріандр, гірчиця та льон. Детальніше про це, а також про плани щодо посіву бавовника на Миколаївщині, дивіться далі.
На Миколаївщині донині тривають роботи з розмінування сільськогосподарських земель. Сьогодні забруднення полів вибухонебезпечними предметами є першочерговою проблемою для нашого регіону. Про це розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської О В А Олена Піскун під час брифінгу. Та попри це та інші складнощі нашого часу, аграрії продовжують засіювати свої землі та збирати врожай.
Поступово наша посівна площа наближається до рівня довоєнного часу. Якщо в двадцять другому році, в двадцять третьому році посівна площа складала лише один і два мільйони гектарів, то цьогоріч ми вже очікуємо, з урахуванням майбутніх посівів ярого клину, що ця площа перевищить дещо один і чотири мільйона гектарів. В довоєнні часи ми мали від одного, від полтора до одного і шести мільйонів гектарів.
Крім того, за словами Олени Піскун, проблемою залишається і те, що чимало земель, які ще не були обстежені фахівцями, фермери очищували від російського залізяччя самостійно. Однак такі ділянки не мають підтвердження від Центру протимінної діяльності про їхню безпеку.
На цей рік Кабінетом міністрів до плану першочергових, першочергового розмінування і обстеження включено одинадцять з половиною тисяч гектарів земель сільськогосподарських, які ми отримали від територіальних громад, а ті, в свою чергу, від сільгоспвиробників, які потребують обстеження і розмінування цих земель. Вже на сьогоднішній день майже чотири і сім тисяч гектар обстежено, і от з цих чотирьох і семи тисяч виявлено дві з половиною тисячі, які дійсно були заміновані і потребують, потребують розмінування.
З них півтори тисячі гектарів вже очищено від вибухонебезпечних предметів, однак роботи ще чимало. Сьогодні над цим на території області працює понад сто вісімдесят піротехнічних груп. Разом з тим, за словами очільниці департаменту, поступово відроджується і матеріально-технічна база сільгоспвиробників.
Ми знаєте, що була знищена і техніка, і елеватори, якісь складські приміщення. Дуже значна підтримка була надана завдяки Міністерству аграрної політики минулого року саме прифронтовим сільськогосподарським підприємствам. І в останні дні року, перед Новим роком, наші аграрії отримали дотацію на один гектар саме в прифронтових цих зонах. Це триста сорок одне підприємство, які отримали сто шістдесят три мільйони гривень на поповнення своїх обігових коштів, що також значно покращило ситуацію.
Тож на розміновані поля вже виходить сільгосптехніка. Як розповідає Олена Піскун, останнім часом фермери дедалі частіше надають перевагу нішевим культурам, таким як гірчиця, коріандр чи льон.
Цього року площа цих культур у нас збільшується втричі і сягне десять тисяч гектарів.
Ми сподіваємося, що ця тенденція буде зберігатися і надалі. Поступово скорочується, незначне, але скорочується площа посівів під соняш-, під соняшником. Також це все наслідок тої температурного періоду, який у нас був минулого року, коли зернові вижили, а соняшник значно постраждав, і минулого року ми отримали поганий врожай.
Також в обласному департаменті розповіли, що Міністерство аграрної політики України цьогоріч планує провести певний експеримент на Миколаївщині.
Міністерство аграрної політики запропонувало аграріям Миколаївської області закласти такі демополя, експериментальні поля з вирощування бавовника. Минулого року цей експеримент проводився в Одесі. Вони поділилися своїми якимись результатами, як спрац-, як який сорт показав себе на території Одещини, поділилися технологічними картами, певними витратами, які необхідно понести. І е, сім наших господарств е, надали згоду закласти такі демополя.
Тож в рамках цього експерименту цього року у нашому регіоні планують засіяти бавовником близько трьох тисяч гектарів. Якщо ж усе вдасться, то, ймовірно, на Миколаївщині з'являться товарні посіви бавовни. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.